Компанія Ріаком, клієнт-менеджер Ольга, слухає вас.
Друзі, всіх вітаю! Мене звати Роман, і сьогодні я хочу поділитися власним досвідом, як найкрупніша площадка по продажу автомобілів Авторіа обманює людей. Моя історія почалась місяць тому назад, коли я клієнту підібрав новий автомобіль, і він мені віддав на продаж свій Citroën C4 2011 року. Я його підготував і виставив на сайт продаж Авторіа. Вже буквально через годину я побачив наступну інформацію. Останній зафіксований пробіг складає 389 тисяч кілометрів, який зафіксований 3 роки тому назад. А фактичний пробіг на машині 201 тисяча. Звісно, я почав отримувати повідомлення від покупців. Навіщо ви обманюєте людей? Навіщо ви скрутили пробіг? Це жесть. Чому така розбіжність і ряд подібних запитань? Першим чином я вирішив купити звіт Car Vertical, який рекламують блогери, і побачив там рівно нічого. Напрасно просто витратив 500 гривень і думав, що робити далі. Я підійшов до машини і почав її ретельно оглядати. В мене виник дисонанс, скільки я займаюся підбором автомобілів, і я не бачив машини з пробігом типу 400 тисяч в такому класному стані, з таким станом руля, з таким станом сидінь, ручкою КПП, з ідеальною корекцією по форсункам, з сухою турбіною, з кузовом без сколів. Я просто розумів, що тут не може ніяк бути 400 тисяч кілометрів. Далі я відкрив бардачок і побачив сервісну книжку. У машини є сервісна книжка від 0 до 200 тисяч кілометрів. Від 0 до 143 вона обслуговувалась на офіційному сервісі, там є печатки від офіційного сервісу Citroën. І від 143 від 2017 року до 2022 року до 200 тисяч кілометрів вона обслуговувалась не на офіційному сервісі. Це профільний сервіс, який займається ремонтом Citroën. Але в нього немає типу загальної бази, як у дилера. І при цьому були акти виконаних робіт. Я розумів, що типу, ну можна ж підробити там сервісну книжку, можна підробити всі акти, і вирішив звернутися до офіційного дилера Citroën. І вони мені надали електронний звіт з заїздами до офіційного дилера, які фіксувались в загальній базі. І я побачив, що останній заїзд до дилера був якраз в 2017 році з пробігом 143 тисячі кілометрів, що підтверджувало інформацію в сервісній книжці. Таким чином, на автомобілі дійсно рідний пробіг, і він ніяк не може бути 400 тисяч кілометрів. Тобто машина не могла з 11 по 17 проїхати 143, а потім з 17 по 19 проїхати 250. Ну це просто нереально. Тим паче фактичний стан машини ви можете бачити самі. Зібравши всю цю інформацію, я подзвонив на Авторіа. Довго з ними спілкувавшись, ми ні до чого конкретного не прийшли. Все, що вони кажуть, це наступне. Надайте нам звіт з останнього заїзду до дилерського центру. Ми тоді внесемо цей акт в систему і зафіксуємо новий пробіг. Я кажу, що останній заїзд був не до офіційного дилера. Вони мені відповідають: ні, треба офіційний дилер. Я кажу, окей, є заїзд в 2017 році на пробігу 143. Це не підходить, тому що останній заїзд зафіксований у нас в 2019 році. Таким чином, я ні до чого з ними не прийшов. І чому полягає, в чому тут обман? Авторіа обманює мене, тобто я не можу продати машину, але я ж її повинен продати. І я хочу зараз розповісти, як, знаючи оці діри в системі Авторіа, використовують перекупи і обманюють людей за допомогою перевіреного пробігу Авторіа. Можна зробити наступним чином. Я зараз можу скрутити пробіг, який там є, 200 тисяч, викинути ту сервісну книжку, заїхати до офіційного дилера, пройти просто мінімальне ТО, поміняти лампочку, надати акт виконаних робіт Авторіа, вони підтягнуть пробіг 100 тисяч, і в мене буде супер чудова картинка. Це реально так працює. І я бачив реальні приклади, коли у машини був один пробіг, потім його скручували, проходили мінімальне ТО на офіційному сервісі, і Авторіа підтягувала перевірений пробіг значно менше. Можна зробити ще наступним чином. Можна взагалі скрити VIN-код, скрити номера, але це знизить довіру до покупців. Можна взагалі зайти в загальну систему ГАІ, вибрати таку ж саму машину з таким кольором, типом двигуна, але вибрати, щоб там була одна реєстрація, зафіксований пробіг також там під 100 тисяч кілометрів, і просто підмінити VIN-код. І мене буде показуватись моє оголошення, в якому буде вказаний один власник, одна реєстрація, зафіксований пробіг 100 тисяч кілометрів, немає ДТП і взагалі чудовий стан. Мені людина зателефонує, я йому скажу, що так, я купував в салоні, все добре, приїжджайте, купуйте.
І просто довіриться перевірці Авторіа і купить автомобіль. Друзі, таким чином не треба на 100% довіряти інформації, яка наперевірена Авторіа. Для того, щоб перевірити автомобіль, обов'язково треба його подивитися по ВІН-коду, який належить цьому автомобілю, по реєстрам сервісного центру. Якщо у вас є доступ до дилерської бази, перевірити його по заїздам на офіційний сервіс. У нас є такі доступи, можете до нас звертатися. І третє, обов'язково перевірити його фактично. Перевірити кузов автомобіля, тому що не всі аварії фіксуються системами. Перевірити комп'ютерну діагностику, подивитися, які помилки по блокам, подивитися через комп'ютерну діагностику на тих машинах, які дублюють пробіг по блокам, який реальний фактичний пробіг. І перевірити її на СТО, подивитися ходову, стан двигуна, стан коробки передач. Таким чином ви зможете об'єктивно і повністю перевірити автомобіль. Якщо вам потрібна допомога в перевірці автомобіля, звертайтеся до нас і ми вам допоможемо. Дякую і все буде Україна!
Друзі, ви не повірите, пройшло 4 дні після запису цього відео, я заходжу в своє оголошення на Авторіа і бачу останній зафіксований пробіг з дилерського СТО 143 тисячі кілометрів. Ура! Але для того, щоб тут був правильний пробіг, мені прийшлось кожен день їм наярювати, писати в месенджери, звернутися до офіційного дилера, щоб він надав мені інформацію, надати в менеджерам Авторіа всю інформацію з офіційних і неофіційних обслуговувань, і після цього вони тільки розглянули мою пропозицію. І мені почали телефонувати люди з адекватними запитаннями.